Всім привіт! Ви на каналі Vlad2010, український блогер. І сьогодні я хочу привітати з іменинами кожного українця, що носить ім'я Андрій. Адже сьогодні святкується свято одного із учнів Ісуса, Андрія Первозванного. Більше про це свято розкажу зараз. Андрій народився у сім'ї Йони з Віфсаїди, що в історичному краї Галілея. Чоловік був рибалкою. У Святому Письмі йдеться, що Андрій був молодшим братом апостола Петра. Відомо, що Андрій, Іоанн та Петро стали першими та найближчими учнями Ісуса Христа. Спаситель наказав Іоанну та Андрію прямувати за ним. Саме Андрій став першим, хто одразу пішов за Ісусом. За це він отримав ім'я Первозваний. Чоловік був поруч із Христом упродовж його періоду служіння. Після Воскресіння Сина Божого Андрій з іншими апостолами побував на Єлеонській горі, де був свідком того, як Спаситель піднявся на небеса. Одного разу апостоли кинули жереб, щоб дізнатися, куди кожен з них піде поширювати християнську віру. Апостолу Андрію дісталися язичницькі країни. Є версія, що Андрій подолав Босфор і дістався аж Києва та Новгорода. Він дуже сподівався, що згодом ці країни стануть християнськими. Тому й слов'янський народ сприймав Андрія Первозваного як покровителя. А тепер розкажу вам про прикмети на 30 листопада. Якщо до Андрія ще не було снігу, тоді зима буде теплою та не морозною. У печі горить червоний вогонь, буде холодно, білий – готуйтеся до відлиги. Якщо вода у річках тиха, то зима буде теплою, а якщо шумна, то варто готуватися до морозів. Сонячна погода на Андрія свідчить про багатий урожай у наступному році. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, мені буде дуже приємно. А з вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!